I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground.
Для себе таку приємну, звичайно, приємну тенденцію Благора Інвест у рамках першого ігрового тижня продовжив. Продовжує грати у R-CUP. У вищій лізі за Фанат грали і Давид Дахно, і Артем Марчук. Юрій Петренко одержали такі губить. Губить, друзі, десятка. Атака від Фанату Віталій Потапенко. До центру передача Сезанович з правої. Пробиває вище воріт. Вкидання від голкіпера. Момент може бути. Грав першу сезоні. Сезанович. Петренко ще знайшов момент. А, де йде передача назад, Мгламяну, боротьбу. І м'яч скочив правіше. М'якота одержить від Кондратенка. Михайловський зі штрафного грає на партнера, пробиває. Центром пасу. Дійшов момент, і Михайловський. З правої в нього здорово знімає м'яча опонента позиції. Бо знову таки класно відпрацьовував на оборону Кондратенко. Зараз Белеля. А, друзі, при наступному підході вже відзначається Благора Інвест. Супернику ніяк уже не вдасться відтермінувати взяття воріт. Отож, п'ятнадцята хвилина, Благора Інвест веде у матчі з Фанатом один нуль. Сергій Белеля переграє рефері цю жовту для гравця Фаната. Ну і пенальті, відповідно, призначений. Петренко береться за виконання цього шестиметрового, друзі, його перетворює в гол Юрій Петренко. Собі заробляє і забиває з шести метрів. Семенів у штрафній площі і, друзі, проштовхує м'яча повз голкіпера Віталій. Гол. три нуль. три нуль на користь Благора Інвест, дев'ятнадцята хвилина. Віталій Семенів, тринадцятка. Суху перевагу вже й потроює над Фанатом.
Андрусенко розіграє Леня М'якота. Падає Данил, мовчать арбітри. Вибігає Благора Інвест, двадцять секунд до перерви. Зараз вам очного протистояння за участі Благора Інвест та Фаната, представників першої ліги. Ось момент, момент, друзі, летить, летить м'яч у ворота. І дев'яносто секунд по перерві у нас не минуло, як номінальним гостям вдається відквитати одне взяття воріт. Фанат забиває на другій хвилині по перерві. Віталій Потапенко м'яча проштовхує крізь голкіпера Віктора Беднюка. Той ринувся назад, але таки не дістав м'яча. І Андрусенко, друзі, він добиває. Друзі, він добиває. три два. Мінімальна різниця між Благора Інвест та Фанатом. Трьох е, хвилин, навіть е, менше, двох з половиною, вистачає Фанату, щоб із нуль три на табло зробити два три. Віталій Потапенко. Кілька своїх шансів, так, по ходу першого тайму. І ось, друзі, можна було чути, як під час перерви між таймами Сазанович говорив: о, друзі, камбек тим часом від Фаната. двадцять четверта хвилина. Вардан Мгаламян. Що робить зараз ця команда? Як вона реалізує свої підходи до воріт Віктора Беднюка? Друзі, двадцять четверта хвилина. Благора Інвест, Фанат три три. Кардинально все змінюється для колективу Ващук. Ващук видивляється, віддає точно. Михайловський прийом, Михайловський удар. Дальня стійка і вибиває М'якота. Небезпечний. М'якота виконує штрафний для Фанату. З правої низом, друзі. Ващук, Ващук пробиває в ближній. М'якота. На чужій половині є підтримка. М'якота, удар, гол. Даніл забиває свій дебютний гол у нашому змаганні за Фанат. тридцять третя хвилина, друзі, чотири три. Мало що дебютний, ще й суперважливий м'яч зараз від Данила М'якоти у ворота Віктора Беднюка, адже після цього камбеку із нуль три номінальні гості зараз вириваються вперед. Так, друзі, давайте ще раз осягнемо те.
Простріли, момент, друзі, влітає ще один гол у ворота Благора Інвест. Фанат робить щось неймовірне. Гандикапл плюс два на користь команди Владислава Лещенка. Але якщо таки дивитися, то вже не така і дивина, що вдається розвивати навіть перевагу, збільшувати її до наразі двох. Андрусенко з кутової позначки для фаната. Одинадцятка, момент! І знову, знову забиває фанат після розіграшу кутового. І, до речі, з цієї ж бровки знову йде розіграш низом на дальній кут. Потапенко замикав нещодавно саме цей п'ятий гол. А, мова про нього. Ну а зараз уже Артем Кондратенко, друзі, третій номер фаната. Він відгукнувся. Олександр Андрусенко віддає цю результативну передачу. Таким чином, від Олександра Андрусенка сьогодні вже третя результативна дія. Ну і Артем Кондратенко до асисту додає.